Мрмяу. Вітаю вас, малята, дівчата мрр і хлоп'ята мрр. Я пухнастий сірий кіт, зловлю мишку на обід. Гострі кігті, вуса маю, дуже лагідно співаю. Мрр, мур, мур. Вітаю вас, малята! Ви чули, як я співаю? Так, це мова моя. Давайте я вам ще раз проспіваю. Мрр, мрр, мур. Малята, а чи знаєте ви, на якій мові ви спілкуєтесь? Так, ваша мова українська. Вона теж дуже лагідна, гарна, мелодійна. Дуже гарно співати пісеньки українською мовою. І сьогодні я хочу, щоб ви вивчили пісеньку про мене. Добре? Ну тоді давайте спробуємо. Кіт Василь гарненький, має хвіст сіренький, мур, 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 лапками вмивається, хвостиком втирається, мур, мур, мур. Дім обходить залюбки, заглядав усі кутки, мур, мур, мур.
Сяде й вусами пряде, коло нірки мишку жде. Мур, мур, мур. Малята, у вас дуже гарно вийшло. Мрмяу. Дітки, так яка ж мова рідна для вас? Так, українська. Молодці, малята. До побачення. Мрр.